Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на гостину до бабусі Одарки. Погляньте, на що показує стрілочка, та пригадайте назву. У кутку її хатини здавна піч стоїть чудова, гарна піч, та що й казати, вміє страви готувати. Це українська піч, яка годувала, гріла, лікувала. Давайте поглянемо, що приготувала піч, якими українськими стравами буде частувати своїх гостей бабуся Одарка. Пограємо в гру «Повтори за мною». На екрані ви будете бачити українські страви. Я називатиму їх, а ви повторіть за мною їх назву. Розпочнімо. Погляньте на екран. Це борщ. З цією стравою, я думаю, усі знайомі. Повторіть за мною. Борщ. Граємо далі. Погляньмо, що подарувала нам піч. Це капусняк. Повторіть за мною. Капусняк. Куліш. Повторюємо. Куліш. Це каша, яку готують з пшона та сала. Граємо далі. Це грибна юшка. Зараз це назвали б ми суп. Але справжня українська назва грибна юшка. Повторіть за мною. Грибна юшка.
Погляньте на екран та скажіть, як називається ця страва? Зараз її називають котлети, але бабуся Одарка каже січеники. Повторіть за мною. Січеники. Наступна смакота. Скажімо разом. Гречаники. Гречаники. Крученики. Повторюємо разом. Крученики. Домашня ковбаса. Цю страву бабуся Одарка приготувала з риби. І називається вона карасі в сметані. Повторіть за мною. Карасі в сметані. Перегляньте наступне відео та назвіть самостійно цю страву. Так, правильно, це вареники з різними начинками. Наступна страва дуже схожа на вареники, але вона не має начинки і називається галушки. Повторіть за мною. Галушки. Перегляньмо далі, якої ще смакоти приготувала бабуся Одарка. Сирники. Яка ж вправна господиня бабуся Одарка стільки страв наготувала. Переглядаймо далі. Налисники. Скажімо разом. Налисники.
Пампушки. Повторіть за мною. Пампушки. Деруни. Голубці. Холодець. Сало. Узвар. Це напій сушених яблук, груш та слив. Повторіть за мною. Узвар. Та, звісно ж, бабуся Одарка напекла хліба, адже без солі, без хліба немає обіду. Ось така бабуся Одарка вправна господиня, стільки страв наготувала. А яка українська страва ваша улюблена? Бувайте, карапузики! До нових зустрічей!